Такий маленький садочок біля будиночку Іспанії, біля таунхауса. Зараз я вам покажу, там є таке дерево прикольне. Там у нього така дуже дивна кора. Зараз, бачите, тут кактуси. Подивіться, кактус, який він метрів п'ять заввишки, не менше. Там листя таке здоровецьке. Зараз підходжу до дерева. Гляньте, яка кора. Оце колючки. Воно дуже таке колюче. Бачите, воно здорове, здорове таке. І воно буде цвісти. Зараз ще на ньому навіть листячка нема, але будуть листячка і будуть на ньому квіточки жовті. Як будуть квітнути, то я обов'язково теж зніму, покажу вам. А тут звичні для нас такі рослиночки. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але вони дуже класні. Мені вони дуже подобаються. Це, мабуть, грошове дерево тут. Зараз я тіньок роблю тут такий. Грошове дерево росте. Трохи познімаю, думаю, люди не образяться на мене, що я їхній садочок прорекламую. Це фінікова пальма. Теж на участочку росте. Драцени, герань, подивіться. Оці такі класні штуки. Вони такі дуже приємні. Так, оце буде квітнути. Бачите, оця рослинка, вона пахне карамелькою. Як її тут багато розквітає, то карамелькою пахне. Так, ну отак обійшли, то я вже там будинок сам не буду вам знімати. Оце дерево, бачите, таке, листя в нього таке здоровецьке, там може сантиметрів по п'ятнадцять воно завтовшки. Та завширшки десь сантиметрів десять. Тож такий маленький садочок, участочок такий дуже маленький, але дуже він доглянутий. Дуже багато рослинок.